Президент України Володимир Зеленський підписав указ щодо позбавлення державних нагород зрадників України. До першого списку увійшло тридцять чотири особи. Про це йдеться на сайті Офісу президента. Отож, серед ключових, так би мовити, персон, яких позбавили нагород, регіонал Олександр Єфремов, який мав ордени за заслуги першого-третього ступенів та князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня. Зрадник і екс-нардеп Віктор Медведчук, який мав ордени за заслуги та князя Ярослава Мудрого. Також мав звання заслужений юрист України. Також в цьому списку фігурує екс-міністр освіти і науки Дмитро Табачник, який теж мав ордени князя Ярослава Мудрого. Прем'єр-міністр при втікачу Януковичу Микола Азаров теж позбавлений орденів за заслуги та князя Ярослава Мудрого. Крім того, державної нагороди України також позбавлений колишній генпрокурор Віктор Пшонка. Предстоятель ер пе це та колишній агент ка де бе патріарх Кіріл за наказом президента втратив орден князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Також усі ці та інші зрадники і любителі руського міра позбавлені різноманітних почесних звань. Вишенькою на торті стали так звані артисти та співаки. Отож, почесного звання «Народний артист України» позбавлені російські співаки Ніколай Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін, російський композитор Ігор Крутой, а співачки Кароліна Куєк, тобто Ані Лорак і Таїсія Повалій, які зрадили рідну країну, позбавлені звання «Заслужений артист України».